С Ш А закінчили підрахунок голосів на президентських виборах. Обраний президент С Ш А Дональд Трамп здобув перемогу в усіх так званих хитких штатах. Про це повідомляє Reuters. Відтак Аризоні, останньому з хитких штатів, також переміг Трамп. Всього на виборах президента С Ш А в дві тисячі двадцять четвертому році він отримав триста дванадцять голосів виборців, а його головна конкурентка, чинна віцепрезидентка Камала Гарріс від Демократичної партії – двісті двадцять шість. Нагадаємо, що в дві тисячі двадцятому році Джо Байден переміг Трампа, здобувши перемогу якраз у цих в шести з семи цих так званих хитких штатів із невеликим програшем в Північній Кароліні отримав триста шість голосів у колегії виборників проти двохсот тридцяти двох голосів Трампа. Тепер про прекрасну, про вічне зелене і не про ялинку, про гроші будемо говорити. Тим паче, що незабаром на українців чекає і головний розпродаж року, це Чорна п'ятниця. Експерти кажуть, що цей день і грудневі свята допоможуть стабілізувати валютний ринок. Деякі люди купуватимуть долари і євро, отримавши премії чи зарплати, а інші витрачатимуть валюту на покупки та подарунки. Це допоможе зменшити різницю між курсом валюти на готівковому та безготівковому ринках. Утім, деякі експерти вважають, що на курс долара в Україні, на світову економіку загалом можуть вплинути і результати виборів президента С Ш А.